Вітаю, час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події четверга, 24 липня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Портативний апарат УЗД отримала Коломийська ЦРЛ у межах грантової співпраці.
Два проекти по 500 тисяч євро.
Всеукраїнський кінематографічний тур відвідає Коломию.
Для нас це дуже є така велична подія.
У Коломийській громаді відбулися футбольні змагання.
Важливий як для тренерів, так і для дітей.
Про це та інше детальніше. Один загиблий та троє травмованих у аваріях на Прикарпатті. ДТП трапилися у Коломиї, Івано-Франківську та на території Брошнів, Осадської і Ворохтянської територіальних громад. За всіма фактами слідчі розпочали кримінальні провадження та встановлюють обставини кожної дорожньо-транспортної пригоди.
ДТП, у якій постраждала жінка-пішохід, сталася у Коломиї. Відомо, що 23-річний мотоцикліст, житель П'ядицької територіальної громади, скоїв наїзд на жінку, яка переходила дорогу поза межами регульованого пішохідного переходу. Постраждала мешканка Коломиї 1962 року народження. Її з тілесними ушкодженнями госпіталізовано до медичного закладу. Ще одна автопригода трапилась у селі Татарів за участю легковика та мотоцикла. Попередньо встановлено, що 47-річний киянин, керуючи мотоциклом, здійснював обгін попутних транспортних засобів та допустив зіткнення із автомобілем марки ВАЗ. Внаслідок удару мотоциклу відкинуло на узбіччя, де перебувала жінка-пішохід. Місцеву мешканку 1980 року народження госпіталізовано із травмами до лікарні. Ще одне ДТП за участю двох легковиків трапилося в Івано-Франківську. Водій автомобіля марки «Рено» 1973 року народження під час повороту допустив зіткнення із автомобілем «Пежо», який рухався у зустрічному напрямку. За кермом «Пежо» перебував 28-річний мешканець Івано-Франківської територіальної громади. Травми зазнав пасажир цього ж автомобіля 1963 року народження, житель обласного центру, його госпіталізовано до лікарні. Автопригода зі смертельним наслідком трапилася у селі Криховичі, що входить до Брошнів Осадської територіальної громади. Відомо, що водій автомобіля «Мерседес-Бенц» 1962 року народження, житель міста Калуша, здійснив наїзд на пішохода, який раптово вибіг на проїжджу частину із-за припаркованого праворуч автомобіля. 35-річний місцевий мешканець від отриманих травм помер дорогою до лікарні. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. У всіх випадках водіїв перевірено на стан алкогольного сп'яніння, вони були тверезі. За цими фактами слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція закликає водіїв неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. Обирайте безпечну швидкість та дистанцію, що дозволить вчасно зреагувати на зміну дорожньої обстановки. Знижуйте швидкість перед пішоходами, переходами та в місцях можливої появи людей на дорозі. Пам'ятайте, безпека – спільна відповідальність усіх учасників дорожнього руху.
Конфлікт з поліцейськими та військовослужбовцями стався в Микуличині. Прикарпатські правоохоронці розпочали перевірку. Поліцейські встановлюють усі обставини інциденту та причетних осіб.
Поліцейські Прикарпаття розпочали перевірку за фактом конфлікту в Микуличині. Інцидент трапився 23 липня близько 8 години 35 хвилин у селі Микуличин, що належить до Яремчанської територіальної громади. Група осіб вчинила конфлікт із працівниками поліції та військовослужбовцями територіального центру комплектування та соціальної підтримки, які виконували службові обов'язки. Попередньо встановлено, що правоохоронці зупинили чоловіка для перевірки документів. Останній почав втікати, однак його оперативно затримали. У цей момент на місце підійшли мешканці, які вчинили конфлікт із правоохоронцями. Поліцейські продовжили роз'яснювальну роботу з громадянами та згодом конфлікт було вичерпано. Наразі за цим фактом триває перевірка. На місці працює слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановлюють усі обставини інциденту та осіб, причетних до протиправних дій.
Портативний апарат ультразвукової діагностики отримала Коломийська центральна районна лікарня. Сучасний пристрій був придбаний у межах грантового проєкту, який тільки розпочався. Загалом така міжнародна співпраця передбачає закупівлю медичного обладнання на 1 мільйон євро для операційних кімнат ЦРЛ та дитячої лікарні. Більше розкажуть очільник громади Богдан Станіславський та перший заступник генерального директора Коломийської ЦРЛ Роман Борис.
Це є УЗД-апарат ультразвукової діагностики портативний, придбаний в рамках грантової угоди транскордонної співпраці. Обладнання буде ще докуповуватися. В рамках цього проекту передбачено обладнання всієї операційної кімнати. Це буде і лапароскопічна стійка, і наркозно-дихальний апарат, і рентген-контрастні операційні столи. Все, що потрібно для роботи в операційній кімнаті. Є графік закупівель, розроблений спільно з закордонними партнерами. Згідно поступлення фінансування оголошується процедура закупівлі обладнання того чи іншого.
Зараз ми якраз знаходимося в двох проєктах. Це є транскордонна співпраця «Інтеррег», де наша громада з румунською громадою, словацькою і угорською. Два проекти по 500 тисяч євро. Воно стосується якраз малоінвазивна хірургія, як в дорослій лікарні, так і дитячій. Це буде продовжуватися протягом цього року. Ми маємо багато обладнання ще закупити. Надіємось гарно відзвітувати за цей проект і брати участь в інших наступних проектах.
Кіношляхом легенд Франківщини 3 день у межах всеукраїнського кінематографічного туру, який має на меті вшанування видатних постатей прикарпатського кінематографу, заплановані заходи і в Коломиї. Вже у цю неділю, 27 липня, делегація Національної спілки кінематографістів України з Києва, Одеси, Львова та Дніпра відвідає столицю Покуття, аби відзначити 110-річчя від дня народження нашого славного земляка, актора та режисера Василя Симчича. Організовує подію Національна спілка кінематографістів, обласний осередок у партнерстві з Коломийською міською радою. Що саме заплановано у Коломиї, розкаже начальниця управління культури та туризму Коломийської міської ради Мар'яна Кодіна.
Цієї неділі в нас відбудеться знакова подія, адже до Коломиї завітає Національна спілка кінематографістів України. І ми будемо вшановувати пам'ять легендарного Василя Симчича, актора, який присвятив своє життя все кінематографу та акторству. Важливо те, що ми популяризуємо таку постать величну серед молоді нашої Коломийської громади і не тільки. Це дуже вагомо. Ми розпочнемо день з вшанування пам'яті, покладання квітів Василю Симчичу. З'явиться поштова марка, яку ми разом з національною спілкою, з нашими <clears throat> культурними діячами нашої Коломийської громади погасимо. І відбудеться показ кінофільму «Захар Беркут», де пройде обговорення з видатними акторами кінематографу, такими як Анатолій Хостікоєв, Наталія Сумська, Богдан Бенюк та інші режисери, кінокритики. Для нас це дуже є така велична подія, тому ми запрошуємо коломиян та гостей міста в музей історії міста Коломиї. Також в рамках цього заходу ми і згадаємо про сина Василя Симчича, Зиновія. Він теж був легендарним актором нашого театру Озаркевича. Він знімався в багатьох фільмах. І, звісно, нашого Василя Нагірного, якому, власне, в неділю і мало би відбутися день народження. Ми пам'ятаємо, і це є найважливішим, бо сьогодні такий час, коли ворог робить все для того, щоб постаті, культурні діячі зникали. А ми робимо все для того, щоб вони жили в серцях наших людей і продовжували, навіть якщо воно збережене на кіноплівці, але воно має бути поруч з нами.
Турнір пам'яті Володимира Корнути у Коломийській громаді відбулися футбольні змагання. Вони об'єднали дитячі футбольні команди. Окрім того, що визначали кращих, ще й збирали кошти для Збройних сил України.
Володимир Корнута – наш краянин, відомий тренер з футболу, один із засновників футбольного клубу «Варатик», розповідає президент «Варатику» Юрій Островський. Аби вшанувати пам'ять цього тренера та його внесок у розвиток футболу краю, проводять цей турнір.
Це вже п'ятий турнір пам'яті Корнута Володимира Миколайовича. Він вже став таким традиційним. Важливий як для тренерів, так і для дітей, так і все ж таки це турнір пам'яті, така данина нашому співзасновнику футбольного клубу «Варатик», людині, яка любила футбол, яка працювала тренером і виховала дуже велику плеяду футболістів.
Цьогоріч у турнірі взяли участь 6 команд. Поєдинки відбувались у форматі 8+1. Долучились до них футболісти 2015 року народження. Серед учасників Олександр з Коломиї.
Я вже 3,5 роки ходжу на футбол. Я люблю грати в командні ігри, і мені цей вид спорту подобається. Моя найбільша мрія – попасти в професійний футбол.
Підтримати Олександра на турнір завітав і його батько, пан Микола. Чоловік каже, спорт – це виховання, дисципліна, а головне – здоров'я.
Сам любив футбол, виріс на стадіоні. Звичайно, цей турнір дуже потрібний для дітей. Вони ж хочуть стати майбутніми футболістами. Надіємося, що вони стануть. Обмін досвідом на цих полях, плюс відданість їхня, бажання перемогти мусить бути.
Щодо результатів, то перемогу здобула команда із сусідньої Чернівецької області. Та організатори наголошують, основна мета футбольного турніру – це гуртування спортсменів, популяризація футболу та вшанування пам'яті знаного тренера. Цьогоріч ще й долучились до благодійності. Збирали кошти на підтримку воїнів 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua, слухайте на радіо Сяйво, а також переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.